Слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'я. Сьогодні закину відео, вигнав на пасовище. Така зима у нас, що можна трохи підпасати, та й неї прогуляються, прогуляються коні наші. Та й хочу таке зробити відео, коротеньке відео по продажу. Я все казав, що можливе, а тут вже йде до весна, щось буду продавати і озвучу ціни, що і як. Кобила має вісім років з документами з Полтави, метр п'ятдесят шість по лінійці, двадцять чотири, під двадцять чотири, ну двадцять чотири обхват п'ясті. І зараз в худому стані вона булаша має два нуль п'ять об'єму. Видно, що в неї такі, бачите, такі тут ноги. Ну, похудала булаша на зиму трошки. І в мене таке годівництво у нас. Я сильно там січки не даю, але в міру тримаю все в спортивному режимі, щоб не було проблем. Тут така моя кобила Радмір. Тут ціна буде на неї дві тисячі двісті. Тепер йдемо, буде слідуючи таке у мене мій жеребчик. Жеребчик, жеребчик на продажу. Це він буде по радянському ваговозу від Хана. Хан має сто сімдесят один і від моєї Радміри. Зараз він має десь метр тридцять з копійками, я не знаю. п'ять місяців має лоша і двадцять п'ястя. Об'єм грудей не міряв. Ну, корпус дуже крупний, але не міряв, бо я вважаю, не потрібно. На заводах все міряють в рік. В рік от завиток такий у мене, такий, як люди люблять. Назвав я його Орфейчиком, така грудниця. Ну, крупний, крупний, бо там того року я продав вороного, того самого батька і тої самої мами, то зараз півтора року він вже має метр шістдесят. У жеребчика ціна буде тисяча триста доларів. П'ять місяців минуло йому. вісімнадцятого лютого буде шість місяців. Хто бажає, дзвоніть, будемо говорити. Одно щось буде продаватися, то точно, бо всі тримати не буду. Щось буду продавати. Нема можливості, бо у нас пасовище плани, а паші нема. Одні корчі таке я пасу. То є моя радянська ваговозка. Вона трохи розбігалася. Та вона має поза метр шістдесят. Я, я коли дивлюся, лінійку представляю, то метр шістдесят три, шістдесят два. То вона має півтора року. В червні, в десятих числах червня буде мати, буде мати два роки.
Ціна на неї буде дві з половиною. Вона має метр дев'яносто п'ять об'єму, метр дев'яносто п'ять об'єму, сто шістдесят два — сто шістдесят три ріст і двадцять чотири п'ясті має. Така то моя родзинка. Радянський ваговоз. У нас з Запоріжжя від Валери. Ось таке. Ціна на неї дві з половиною. Хто хоче, дзвонить, питається, цікавиться. Якщо не цікаво, не доставайте, там, не лайкайте погано. Я озвучу свої ціни. Хто що хоче, купляє, не купляє. То таке. Сьогодні вигнав їх на прогулянку, то вони собі трошки походять, бо пару днів постояли. Їм, вижу, паша миліше, чим сіно, чим щось давати. Наразі буду дякувати за таке коротке відео. Кому було цікаво, дякую за увагу. Як всі говорять, лайкайте, підписуйтеся, буде щось далі. Дякую.